Шалом, це Славко. Сенс того, що відбулося в районі населеного пункту Надія, ось ця ботанічна пам'ятка Луганської області, краще за все пояснила мені Ася. Появилась возможность освободить, и освободили. Як співається в відомій українській пісні за Другу світову війну «В глухому хуторі без назви на безіменній висоті». Ось оця от Надія, бачите, власне, те, що від неї лишилося. До того, зараз ми ще глянемо на УАМАП. Ось це місце. Ну, нам важить розклад. Ось траса, ось, власне, те, що нас непокоїть, район Сеньковки, ось Загризова. Ось Райгородка, ось дії. Довшим часом помітні дії Збройних сил України. А ось зараз воно. О! А ось угрупування противника ось в районі Кругляківки, Сеньківки. Ну, що можна сказати? Я давно хотів поговорити за нашого нового Коновальця, за цей третій корпус, ну, ми будемо казати, за третю бригаду. Що є в цьому наступі? Чи ясно, що за масштаби боїв місцевого значення він не вийде, і він не є фланговим якимось маневром, спробу з флангу обійти, діяти на оце угрупування противника, що давно і вперто загрожує. Ось, бачите, дії противника і дії Збройних сил України. Можемо трошки 21, ось, зараз нам буде 20. Що можна сказати, що вони, на жаль, не дуже пов'язані. Чому з такою впертістю відновлюють тут позиції? Ну, найкраще пояснення формальної логіки. Є можливість, з'явилась можливість, і зараз повірити в те, що це буде якийсь удар на Сватово, що він підважить противника, ну, просто неможливо, коли дивитися на конфігурацію, на зосередження тут техніки противника. Ну, в принципі, між двома угрупуваннями українських військ, між тим, давайте, що тут же ж теж тиск відбувається на оці позиції Збройних сил України зараз.
О, в районі Ямполівка Терни теж, значить, ж, нічого особливо доброго для нас. І чого вони вирішили ломанутися? Ну, будемо подивитися. Боятися слід тільки одного варіанта, щоб це не було політично вмотивованим ударом, щоб ці дії не були політично вмотивовані, щоб вони мали виключно військовий характер. Ми зараз знаходимося не в тій ситуації, ми вже бачили політично вмотивовані дії Збройних сил України і чим це все завершувалося. Розумієте, це тицяння пальцями в оборону противника, це ж вам, слухайте, все-таки ж не кіношне карате, щоб пальцями тицяти. Значить, по-перше, для того є куботани, а по-друге, для того насправді є ножі. Так, справжньо, ніхто ж кілками один, ну знаєте, це кілок можна загострити навіть, зубами обгризти. Так я до чого кажу це? Те, що нам доповідають, по-перше, цікаво, мені одне цікаво чекає, 254-й чи 259-й? 252-й, тому що 752-й ми знаємо, це 3-я мотострілецька, 20-та армія, не раз уже получавши по женському репродуктивному органу від нас полк і дивізія від Збройних сил України. А якщо це 144-та, 254-й полк, зосередження, чи перегнали, бо я, чесно сказати, давненько не бачив 144-ту дивізію і її полки, тому що тут, в принципі, по старих розкладах, по старих картах 245-й да, не дуже ми їх бачимо на цьому напрямку. Да, от третя дивізія, а я скажу, а 14-ту я так особливо і не помітив по старих. От, 144-та. Я ж пам'ятаю, і якщо відтягли 144-ю, відтягли 254-й, ось він полк з цього напрямку, то принаймні це отримує сенс, розумієте? Що я спостерігав і очікував на північному фланзі, ну, розумієте, війна мистецтво можливого і, ну, ви самі знаєте, юні престарілі Наполеони, вони все-таки не там знаходяться. Російська атака унесла, ладно, вона кожен день щось уносить. Так ось, якщо з цього напрямку відволікли сили і перекинули сюди, то ці дії починають набувати сенс для нас. Якщо 44-ї дивізії перекинули полк сюди, то все-таки це розгрузка оцього південнішої ділянки фронту.
Поки що повірив, я не думаю, щоб і так люди помилялися номерами полків. Повіримо зведенню і бачимо результат перекидання сюди сил противника у відповідь на дії українців. Хоча, чесно сказати, я очікував більш безпосередньої дії. Мене оцей от плацдарм Куп'янський більше і нас всіх має непокоїти більше оці от два. Ну, ви бачите характер дій противника, потім вони знайдуть, яким крилом їм рухатися, і почнуть. Ну, принаймні, це вже добре, але маємо бути насторожі, щоб з нашого Білецького не почали робити нового Коновальця. Розумієте, оцей корпус, щоб це не стало прем'єром. Ми вже стільки бачили прем'єр бригад і Анни, і 47-ї, щоб це не стало прем'єрою. Розумієте, щоб оце з бойових дій не зробили бенефіс. Вибачте мені за мою настороженість і мій скептицизм. Ну, принаймні, свого місцевого значення ця операція досягла. Противник перекинув сили, перекинув, щоправда, з півдня, не розвантажив, не побачив загрозу настільки сильною, не розвантажив оце своє угрупування на півдні. Але це вже успіх, хоча успіх військовий і успіх в пропаганді – це різні успіхи. Ми з вами говоримо за військову ситуацію і остерігайтеся її пропагандивного визначення. Але я подякую Асі, що вона нарешті зрозуміла сенс бойових дій Збройних сил України і може мені вказувати правильно. Формально з'явилась можливість, вдарили. Отак, власне, і треба робити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.